Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Сьогодні не можна розпочинати нові справи, несподівана перешкода все зіпсує. 24 липня православні християни всього світу вшановують пам'ять мучеників благовірних князів Бориса і Гліба. На Бориса і Гліба лінуватися не дозволялося. Прийнято було займатися повсякденною роботою. Сьогоднішнє народне свято вважається небезпечним для здоров'я. Наприкінці липня в Україні зазвичай стояла спекотна погода або починався сезон гроз. Обидва ці явища небезпечні для людей. Українці наприкінці місяця не виходили з дому без великої потреби, щоб не отримати сонячний удар або не потрапити під блискавку. За роботу не бралися ще й тому, що не сприяла погода. На поле в народне свято 24 липня тільки накривали сіно від прийдешніх дощів. У саду збирали врожай сезонних фруктів і ягід, з яких готували консервацію на зиму. Господині активно займалися літнім збором ягід – малини, чорниці, лохини для заготовок варення і сушки. В поле воліли не виходити. Грози, що посилювались, часто призводили до загоряння сухої трави і пожеж через блискавку, що вдарила. У народі кажуть, що 24 липня до сходу сонця потрібно рахувати гроші, щоб залучити успіх та удачу в усіх майбутніх справах. Жінкам заборонялося ходити з розпущеним волоссям, тому що в ньому могла заплутатися нечисть, яка погіршить стан пасм. Якщо починається гроза, не залишайте вікна відчиненими. В будинок може потрапити нечиста сила, яка нашкодить вашій родині. Цього дня намагалися не йти на поля працювати, щоб не було пожеж і блискавиць, що можуть спалити сіно. Саме в цей час був період хлібних жнив. Але щоб показати повагу святим, в цей день в поле не виходили. Хоча ще була прикмета, що не треба виходити, тому що врожай спалить блискавка. Завжди були сильні грози зазвичай в ці дні. Також це час для збору ягід, їх заготовляють на зиму. Поспіває черемха і чорна смородина. Їх можна використовувати як ліки при застуді, хворобах ШКТ або нервових розладах. Але робили і просто заготовку у вигляді варення, компотів і сушених смаколиків. А якщо нанести ягоди на обличчя в розтертому вигляді, то за повір'ям хлопці не зможуть відірвати від вас очей. Це в наш час черемху в їжу вживають рідко, а раніше вона вважалася цілком нормальною ягодою із цілющими властивостями. На Русі у ній знаходили чимало Корисностей. Наприклад, лікували різні шкірні хвороби. В сушеному вигляді черемха використовувалась для лікування інфекцій, запалень, як закріплювального засобу настоєм з ягід промивали очі. Одним із найпоширеніших видів лікування на Бориса і Гліба було звільнення від жіночих хвороб. Для того, щоб зцілитись, потрібно було рано вранці вмитися джерельною водою зі словами: «Вода, матінка, мені тобою митись, від хвороби жіночих лікуватись, очисти від хвороби мене, вода нині і повсякчас і назавжди амінь». Ще заготовляли березові віночки. Їх використовували і для лікування, і для лазні. Дерева повинні бути з спадаючими гілками, молоді, але щоб ще не цвіли, а листочки в них м'які, ніжні, а гілки тонкі, прямі і довгі. Жінки можуть ще провести нескладний ритуал від жіночих хвороб. Треба зварити компот зі смородини, додати святої води і випити залпом. Потім тричі перехреститися і легенько побити себе березовими гілками. Так можна вибити з себе різні недуги. Сьогодні обов'язково проводили ритуал від злиднів, щоб ніколи не бідувати. Для цього брали гілочку смородини, черемхи з ягідками, перев'язували зеленою вовняною ниткою і промовляли такі магічні слова. Смородина та черемха, подружись, від злиднів моєю сім'ю врятуй. Далі до них клали трохи малинових ягід і при цьому говорили такі слова. Позбавте нас від крутої кручини ягоди малини. Потім підсипали калину та продовжували. Як ви, ягідки червоні, на гілочках плодитесь, так і гроші в будинку нашому оселіться. Після все клали сушитися окремо від інших плодів. І говорили такі слова. Багатство в будинок приходить, заговорені ягоди та гілки клали біля ікони. Давалося по одній ягідці всім членам сім'ї, вірили, що ягоди, що зайвої вигоди не дадуть, зате на їжу та інші необхідні потреби завжди гроші будуть. В цей день за народними традиціями і повір'ями не можна виходити працювати в поле, блискавка спалить урожай. Рубати ліси для будівництва дому, мешканці будуть постійно сваритися. Заготовляти солому та крити нею дах. Будинок може влучити блискавка. Довіряти чужим порадам, вони лише нашкодять. Не приймати подарунки від малознайомих людей також не рекомендується, особливо цього дня. Вважається, що таким чином вони можуть передати вам свої невдачі, хвороби та проблеми. Тому в цей день святих Бориса та Гліба краще просто ввічливо відмовитись. Ображати рідних, провокувати почуття провини, інакше в майбутньому така людина поплатиться за свою поведінку. Наші предки, які вірили у народні прикмети, вважали, що якщо людина взяла в борг гроші, то обіцяла повернути їх 24 липня, не зробить цього, то залишиться жебраком.
Що можна робити 24 липня? Цього дня добре піти в храм і помолитися. Святі Борис і Гліб допомагають у зціленні від тяжких хвороб, особливо від сліпоти і хвороби ніг. У них просять захисту від ворогів і примирення, а також позбавити від злих думок і образ. За старих часів у цей час збирали ягоди та гриби. Також цього дня можна запросити в дім гостей або самим піти в гості. Зозуля низько літає перед дощем. Рано зранку мухи дзищать, буде сонячно. Чайки багато купаються до опадів. Павуки плетуть павутиння на сонячну погоду. Дощ рано вранці, вдень буде сонячно. Південний вітер до негоди. Курчата до курки щупляться, дощ передбачують. Роса до обіду не пересихає, буде гроза. Дощовий день, зима буде теплою та сніжною. Сонячний день до зими суворої, морозної, малосніжної. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Анатолій, Борис, Роман, Гліб, Давид, Іван, Микола та Христина. До зустрічі в нових відео!